Вітаю, друзі! Зараз їду від фермера. У мене була зустріч з канадцем, класний фермер. Він брав нас до себе на роботу українця, я йому рекомендував. І ми з ним спілкувалися досить довгий час сьогодні зранку. І він мені сказав дещо, від чого в мене так трошки напряглось усе. І я посидів, подумав, і так, а він же правий, так? І це дуже така тривожна нотка, до якої я не знаю рішення, і прошу вас написати у коментарях, що ви думаєте на цю тему. І, можливо, ви можете щось порадити, і ми можемо якось всією ком'юніті згрупуватись і щось зробити, щоб вирішити цю проблему. Отже, до речі, що він мені сказав? Ми з ним спілкувались по роботі, звісно, про його плани на наступний рік. Він чудово ж знає, що я з України, і він мені потім запитує: слухай, Славко, а що, війна в Україні вже закінчилась щось? Я кажу, ні, з чого ти взяв? Він каже, ну як, я ось за останній тиждень не бачив жодної новини про Україну. Тобто, якщо раніше були новини, там були різні статті, все було про війну в Україні, то більше, то менше, то за останній тиждень жодної новини про війну в Україні. Таке враження, він каже, що війна закінчилась, чи закінчили, чи України взагалі не стало, чи що відбувається, хоч ти мені розповідь, що там відбувається. Я йому кажу, ні, ні, Джеймс, війна як йшла, так і йде, і йдуть кроваві бої, люди страждають, і все як було, так і є, і нічого в цьому не змінилось. І він таки сидить, чухає репу, каже, да, бачиш, як воно зараз цією проблемою в Ізраїлі, так, те, що відбулось в Ізраїлі, всі заголовки, всі новини тільки про Ізраїль. Україна відійшла навіть не на друге місце, а зникла взагалі з новин, з лент новосних. І люди зараз думають, що а може там вже в Україні все закінчилось, може вже взагалі все там добре і вже взагалі не треба допомагати Україні. І це так дуже-дуже мене не те, що вразило, а заставило мені так подумати і зробити це відео, і звернутись до спільноти, так, до тих, хто мене дивиться і тих, хто мене чує. Я не знаю, от чесно, я не знаю. Ну, в мене ще й не було багато часу подумати про це, так?
Я не знаю, що можна зробити для того, щоб знов привернути увагу простих рядових людей. І це ж, я так розумію, відбувається не тільки в Канаді, так? Це, скоріше за все, відбувається і в Європі, і в інших країнах по світові. Україна відійшла зараз кудись там на інший рівень, так, назад туди з новин. І люди, може, багато людей, таких як Джеймс, як цей фермер, з яким я спілкувався, вони вже думають, що все, в Україні все гаразд, все закінчилось, тому що немає жодних новин. Я не знаю, що з цим робити, і тому звертаюсь до вас, друзі. Давайте ми разом з вами подумаємо, що ми можемо зробити. Так, звісно, уряд України, мабуть, не допрацьовує, так, починали дуже класно, дуже гарно, було багато піару, було багато новин і все. Зараз це якось так опускається все. Але я впевнений, що і від громадян, від українців багато чого залежить, і українці, і громадяни можуть привернути увагу світу до того, що в Україні нічого не закінчилось, що в Україні продовжують гинути люди, продовжують гинути тисячами. В Україні продовжується війна, кровава війна. Я хочу вас попросити, щоб ви підтримали це відео вашими вподобайками, щоб якомога більше українців могли побачити це відео і сісти, і подумати, і, можливо, прийти до якогось рішення і написати, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, так, що ви можете запропонувати і що ми можемо зробити як спільнота, тому що ми вже досить велика спільнота, нас більше 20 тисяч на цьому каналі, і мене вже дивляться дуже багато, велика кількість українців, так, не тільки тих, хто підписаний на цей канал. Тобто у нас вже дуже велика така спільнота, це сила, і, можливо, ми щось можемо придумати. Друзі, не можна давати світові забувати про те, що в Україні ще йде війна. Так, світ устає, тобто від цієї війни, української війни, але не треба давати світові забувати, що українці воюють і за що українці воюють. Отже, друзі, я очікую від вас пропозиції, що ви можете порадити, що ми можемо зробити. І я також буду ще думати, що ми можемо зробити на цю тему. Ще раз нагадую вам про важливість ваших підписок на мій канал, про важливість ваших вподобайок і про важливість ваших коментарів. На цьому я буду закінчувати. Чекаю ваші коментарі. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!